Ну да, звичайно.
Що і діти з 10 років сидять уже в
Ми зараз
Що з 10 років вони вже медійні настільки.
соціальних сетях.
абсолютно, да.
Вони вже з 3 років медійні.
Тим більше зараз інтернет, соціальні мережі, воно все починається, і ще дитина в школі не була, а вона вже в інтернеті все знає. Ну, там, ну, їй здається, що вона все знає, да? І батькам теж здається, що воно вже все там засвоїло.
Класно підтримати.
Да. І проблем насправді дуже багато. От. І проблем саме пов'язаних із розвитком. От, із розвитком дитини віковим, тими віковими особливостями, які, ну, ми знаємо, класичні, що вони має бути все так, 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 а воно зараз змінюється під впливом цієї медіасоціалізації. Тобто соціалізація через медіа стає таким потужним фактором, який навіть змінює якісь ну, вже сталі, класичні, звичні закономірності розвитку. Ми навіть на от майбутню нашу фундаментальну тему, у нас в 2013 році закінчується ця тема, яка досліджує взаємодію освіти і інформаційного простору. Да? І потім надалі ми якби плануємо взяти тему, яка саме на вікові особливості медіапсихологічні буде, ну, якісь експериментальні дослідження треба проводити і підтверджувати, чи не змінилися ці вікові новоутворення, які характерні там для дошкільного віку, да, які характерні під впливом цієї активної залученості дитини до взаємодії з віртуальним простором. Віртуальні ігри, як вони впливають насправді на розвиток соціальної гри, в якій дитина засвоює норми взаємодії з іншими людьми, норми поведінки, в яких вона формує навички. Бо зараз на рівні студентів, наприклад, да, ми бачимо, що студенти, ну, я просто спілкуюся зі студентами, це не наукові якби дослідження якісь філігранні, да, але я бачу, що дуже велика маса студентів, які вважають себе дуже комунікабельними, дуже такими, у них там френдів по сотні, по дві сотні і більше, да, але якісь елементарні психологічні задачі у спілкуванні вони вирішити не можуть. Вони сковані, да? Вони себе не відчувають, у них абсолютно не пророблене тіло. Тому що цей вік, коли там 10-12 років, коли дитина вже засвоїла найближчий простір, да? В неї є вже стала картина тіла, а що в 10, 11, 12 років, що робили раніше діти? Ну, от коли ще не було інформаційного простору.
Футбол.
А?
Футбол грали, на горки катались, на лижах, на санках.
Футбол грали, войнушку.
Да, тобто
Грались ровесниками.
Грались фізично.
це фізичні Рухи, які не мануальні, тобто вони не руками, руками вони в більш молодшому віці все це вже якби склало свою картину, а вони досліджують власне тіло. От Ванюшка, лазання по деревам, по сараям, там, я не знаю де, в щілинку, да, всякі там катакомби і прочее, прочее.
Хованки різні.
Да, воно вбудовується в гру, в сюжетну-рольову гру, але фактично люди досліджують своє тіло. Чи я можу, вхопившись за оцю вірьовку, переплигнути з цього дерева на оте дерево? Да? Це ж координація в невизначеному середовищі. Не тоді, коли я сиджу в визначеному середовищі, а воно в невизначеному середовищі. А психологічно це що? Це впевненість в собі, да? Це організованість тілесна, це впевненість в тому, що мені підвладна своє внутрішнє середовище, що я можу керувати найближчим своїм середовищем, да, і так далі. Тобто дуже багато моментів психологічних, які закладаються в цьому підлітковому віці, вони зараз фактично стагнуються, тому що діти менше грають об'єктивно, тому що вони більше часу проводять сидячи за всіми засобами, які дозволяють спілкуватись віртуально, вони менше спілкуються в невизначеній ситуації, коли не полегшена соціальність, яку можна вимкнути кнопочкою. Да? І наслідком цього є те, що комунікабельність змінюється, да? Тобто, з одного боку, вони багато спілкуються, а з іншого боку, в якихось критичних ситуаціях вони більше безпорадними себе відчувають. Полегшена відповідальність, да, за зроблене, да, воно якби в чернетку можна все зробити, а потім взяти і відкоригувати. Да, і історію переписати, і все, наче його і не було. І це зовсім інше світосприйняття формується. І оці ці питання, їх, звичайно, треба досліджувати. Ну і на основі вже цих досліджень будувати таку медіаосвіту, яка б не просто взагалі про все розказувала, да, а спрацьовувала саме на ті новоутворення, які мають в цьому віці у дитини сформуватися, щоб стати фільтром, стати механізмом, який забезпечить їй взаємодію з віртуальним середовищем, з інформаційним простором і так далі.